між командою Ф К «Сокіл» та Ф К «Юність». один нуль перемагає Ф К «Юність» Верхня Білка. Поки що диктор оголошує склади команд.
Двадцятий Андрій Жовнірчик, шістнадцятий Юрій Мостинець, тринадцятий Андрій Козак, десятий Ігор Фегетяк,
Небезпечна гра проти тридцятого номера Ф К «Юності». Будуть виконувати стандарт.
восьмий Богдан Ришелець, сімнадцятий,
тридцять п'ятий номер біля м'яча.
вісімнадцятий,
Яцишин буде виконувати стандарт, вирішує пробити небезпечно. Воротар парирує цей м'яч. Номер тридцять пробивав вдруге, але повз ворота. одинадцятий номер з м'ячем. Віддає в розріз пас між ноги! Який чудовий гол! Забиває Ф К «Сокіл». Ох, Соколе, Соколе, чому так високо літаєш? Прекрасна комбінація. Віддав пас у розріз, вихід віч-навіч і гравець команди Ф К «Сокіл» ударив між ніг голкіперу, і цей, той пропустив такий ганебний, ганебний гол.
нічию один один. М'яч у ворота забив Роман Шпира, номер вісімнадцять.
Ну і чуємо, диктора оголошує, що Роман Шпира відзначився у цьому голі. Дуже швидко у другому таймі відквитали один м'яч е, гравці «Сокола», і тепер буде зовсім інша гра. Треба перебудовуватися біло-чорним, адже вважали вони, що впевнено почнуть е, другу половину зустрічі, але зараз потрібно знову йти вперед. І, і знову небезпечне перехоплення могло бути. Восьмий номер перехоплював, але м'яч занадто далеко відкотився і голкіпер перехопив м'яч.
Тридцятий Дмитро Міхеєв, десятий Олександр
Десятий номер з м'ячем. Шукає продовження, віддає на правий фланг.
Яцишин,
Знову десятий має змогу пробити, пробиває небезпечно.
дванадцятий
Вирішив пробити правою робочою, хоча, як на мою думку, зручніше би було пробити зліва.
президент Олександр Ромко.
З лівої. Дуже низько знову опускається Ф К «Сокіл», і за це вони квита-, поквитають. дев'ятнадцятий номер забиває. Не ось що означає високий пресинг.
Еф ка Сокіл повірив, що він зможе все, але повернули на землю їх гравці команди еф ка Юність. І справді дуже юними виглядали у цій атаці е, гравці в біло-чорних е, футболках. Дуже швидко, е, стрімко, юрко е, е, прорвалися вони до штрафного чужого, перехопили м'яч і забили. Знову контрвипад від еф ка Сокола, вісімнадцятий номер з м'ячем вирішує пробити, але рикошет і м'яч знову у біло-чорних. тринадцятий, тридцятий номер з м'ячем переводить вісімнадцятий номер гравця команди еф ка Сокіл м'яч на кутовий. Ну що ж, дуже високі швидкості у нас на початку другого тайму відкрилося друге дихання у обох команд.
Галкарт Львів та Добрий вечір Львів.
Десятий номер віддає на правий фланг. Своєрідного плеймейкера грає е, гравець у біло-чорній футболці. Зараз подивимося, що буде далі. Дев'ятнадцятий номер. Зараз позиційно в них триває атака. Ось фол у нападі. Фіксує, фіксує арбітр матчу. І що ж, сам абсолютно був тридцять п'ятий номер, але своєчасно зіграв захисник. І що ж, чергова контратака від команди еф ка Сокіл. одинадцятий номер має змогу пробити, але ні. Занадто довго все робив.
Що ж, просто боротьба, боротьба на футбольному полі. Обидві команди обмінялися голами на старті другого тайму і намагаються чи то зрівняти, чи то збільшити свою перевагу відповідно і контролювати гру в другому таймі. Нагадаємо, в таймі першому гру повністю контролювала команда «Юність два» з Верхньобілки. Вона відзначилася одним забитим м'ячем. А от друга половина зустрічі е, результативнішою є. Команди вже встигли обмінятися двома голами. І зараз команда «Сокіл», гравці у жовто-синіх формах, намагаються комбінувати і зрівняти рахунок. М'яч у Юності. Боротьба на фланзі. Пошук партнерів. Шукають, шукають гравці Юності варіанти продовження атаки, однак дуже-дуже вдало грають в обороні гравці «Сокола», не дозволяючи Юності виходити на небезпечні позиції для удару.
Поки Соколу не вдається сконструювати якусь атаку, вони також шукають варіанти продовження. Може бути небезпечно. Помиляється десятий номер Сокола, віддаючи м'яч супернику. Юність намагається вийти з захисту, перепасовуючись біля своїх воріт. Перспективний пас міг відбутися, якщо б хтось з партнерів біло-чорних відгукнувся на цей хитрий випад. Контратака Юності три в два. Не проходять паси і контратака у, на ворота суперника, на ворота Юності. Чи буде удар? Гравці намагаються вийти на ударну позицію, але Юність блокує всі ходи. Нагадуємо, Юність виграє у команди Сокіл Сокільники з рахунком два один. Бачимо, що біло-чорна команда трішки відійшла ближче до своїх воріт, даючи можливість активно проводити атакувальні дії команді Сокіл. Однак Сокіл цим поки що не користається. Одного разу їм вдалося цим скористатися на початку другого тайму. Однак зараз атакувальні дії не, не доводять гравці Сокола до логічного завершення. Юність з м'ячем. Арбітр призупиняє гру, оскільки на полі з'явилася стороння людина. Однак гра відновлюється і знову Юність з м'ячем конструює свою атаку. Відзначимо, відзначимо, що Юність набагато краще рухається командою і набагато швидше комбінує. У діях, атакувальних діях Сокола своєю чергою помітний невеликий брак під час пасу, невеликий брак під час обробки м'яча і бракує, звичайно, діям синьо-жовтих креативу. Зараз Сокіл розігрує кутовий для того, щоб спробувати завдати удару по воротах. Вдало в захисті грає команда Юність два з Верхньобілки, не даючи Соколові розіграти якусь ефективну комбінацію. Сокіл, команда Юність витісняє Сокіл на свою половину поля і змушує починати атаку спочатку. Щойно могло бути небезпечне перехоплення. Бачите, під тиском, під пресингом Сокіл помиляється і Юність намагається перейти у контратаку. Однак в її діях теж є невеличкі погрішності і контратака не вдається.
Сокіл знову всіма шляхами намагається підібратися до воріт Юності і завдає удар з середньої дистанції. На жаль, вище воріт. Неточний удар, воротар контролює ситуацію. Синьо-жовті нам, е, готуються до виконання кутового. Чи стане він результативним? Небезпечно! І так, так, Юність Сокіл, Сокіл зрівнює рахунок, проштовхуючи, проштовхуючи великим пальцем м'яч десь в невеличку шпарину між стійкою і воротарем команди Юність два з Верхньобілки. Гра пожвавлюється. Тепер обидві команди в однакових умовах і їм доведеться щось вигадувати, аби забити, вийти вперед. Активно грає Сокіл, а Юність намагається грати на контратаках, стрімких, різких, те, що їм добре вдається в цій грі.
У матчі став два два. Свій другий м'яч у цьому матчі забив.
Досить несподіваного удару завдає десятий номер Юності, однак воротар на місці.
Такий доволі неочікуваний гол вийшов. Захисник не бачив м'яча і цим вдало скористався гравець Ф К Сокола, вісімнадцятий номер. Вдруге відзначився. Що ж, знову бачимо, білі атакують, але рахунок тим не менше рівний. Зараз вісімнадцятий номер віддавав передачу на, на дальню стійку. На двадцятого номера вона не пройшла. тридцять п'ятий номер. О, за рахунок індивідуальних дій намагався обіграти суперника і пробиває, але блокують захисники цей м'яч. Ось небезпечно може бути. дев'ятнадцятий номер ще раз б'є. Двічі поспіль він вдарив і двічі врятував голкіпер свою команду. Ще один кутовий буде. Що ж, бачимо, чим ближче до завершення матчу.